Доброго дня, хочу зняти ще половиночку лота. У нас була, її забрали, хочу зняти ще одну. Так, такий костюмчик буде на 74 з шапочкою. Їх буде і на 80 розмір. Далі така буде сукня з трусиками 98 розмірі, 86-му, 74-му, два пісочники в рубчик 74-й, бодік з шортиками комплект 86-й, футболочка, така футболочка. Ще такі два платічка з трусиками комплект 86 розмір. Далі у нас будуть костюми вафелька унісекс 98, 92, кажу унісекс, тому що вони дуже класно стоять на хлопчиків, на дівчат. 86, 92, 80. Шортики з футболочкою. Так, дві футболочки 98, ще один комплект з шортиками. Так, далі комплект 6 в одному, дві майки, дві футболки, двоє шортиків, значить, на розмір 104, 92, 86. Так, далі футболочки. Футболочки 98, 104 і 92, це півтора-два рочки, дві упаковочки по дві штучки. Бодік 98, 62, платічко 86, 92, шортики 104, штанішки такі льон, типу під льончик 92 і три пари лосінок. Ось такі, тут по три упаковочка, по три одинички. 98, 86 і 92. Замовляйте.